Привіт, Бобе.
Hi, Bob.
О, здоров, Тоні.
Oh, hi, Tony.
Ото прийшов попити водички.
Just dropping by to get some water.
О, краще не.
Oh, I'm good.
Це солона вода?
Is it salt water? Yeah, it's...
Так.
What?
Що? Ми в цьому баку тримаємо якусь морську живність чи як?
Are you keeping some kind of sea creature in this tank or something?
Ні, ні, це така вода E A.
No, no, it's just E A's water.
Вода E A.
E A's what?
Гей! Пане суперкурва, поважний директор, що з водою?
Mister Big Shot C E O, what's with the water?
О, ну ми виявили, що набагато дешевше брати воду з вашої планети.
То як ми це маємо пити?
So how are we supposed to drink this?
Ти скуштуєш цю воду, зрозумієш, що вона лайно, а одного дня, коли ти справді захочеш пити, то подумаєш, ну не таке вже це лайно. Ще трохи вип'єш, утямиш, що вода хрінь, і отак ще кілька років.
In what way is this nice to the employees?
І де тут користь для працівників?
Нема, зате гроші економимо. До всього це ж таки вода. Хоч і лайняна, але вода.
Тобто я маю тепер дистилювати цю воду, аби пити її?
Are you telling me I have to distill this water to drink it?
Ти хочеш модифікувати нашу воду? Охороно, схопіть його!
For crimes against the E A way of life, you are hereby sentenced to fifteen million years in the Sims realm.
За злочини проти стилю життя E A вас засуджено до п'ятнадцяти мільйонів років у світі Сімс.
Вони там всі не лихі генії, а зморшкуваті дупи.
Що?
Я срака, а не мозок.
О.